Доброго дня, діти! Тема нашого заняття – годівничка для птахів. Дітки, годівничка – це спеціальний будиночок, куди люди насипають їжу для птахів узимку. Взимку птахам складно знайти їжу, тому що все вкрито снігом. Підгодовуючи птахів, люди допомагають їм пережити холод. Якщо пташки добре їдять, вони залишаються здоровими і можуть навесні повернутися до нас з піснями. Дітки, а ви знаєте, чим можна годувати птахів? Так, їм можна дати насіння або крупи. Ще можна додати яблука чи сухофруктів. Дітки, давайте разом з вами намалюємо годівничку. Приготуйте, будь ласка, аркуш білого паперу та фломастери. Візьмемо чорний фломастер, намалюємо дах для нашої годівнички та основу, так як показано на малюнку. Всередині намалюємо віконечко для нашої годівнички. Знизу додамо уявну дощечку, де буде лежати корм. Зверху намалюємо кріплення, а до кріплення домалюємо гілочку, на якій висить наша годівничка. Тепер можемо її розмалювати. Подивіться, яка гарна годівничка в нас вийшла. Тепер пташки точно не будуть голодними. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. До побачення, дітки!